Це ікона Спасителя, дуже старовинна. І ми помічаємо тут, якщо так присвітити, бачите, вона вся як мироточить. І мира стікають і з лівої сторони, і ми вже це помітили давно.
Отець Тарас, настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці у селі Бережки Сарненського району, розповідає про те, як вперше побачив краплі миру на старовинній іконі. Цьому образу Ісуса Христа не можуть злічити років, кажуть, може бути і 300, як і самому храму. Втім, каже, чи не вперше сталося чудо, зображення Сина Божого замироточило.
Люди навіть тут і свої хустинки клали, то навіть просили, щоб чуть її там обтерти. Я прикладав, і щоб зцілитися, щоб отримати то зцілення від Спасителя, бо всі ми дійсно хочемо чуда від Господа Бога. Ось таке наше невеличке, а може й велике чудо.
Вже другу неділю поспіль у храмі ніде яблуку впасти, а все тому, що ця звістка за мить поширилась у Бережках, тож люди приходять сюди, аби відчути Божу присутність та благодать.
Я думаю, це Божа Матір дала такий знак нам, що замироточила ікона, і це добрий знак. Надіємося, що це і мир пошле. Дуже надіємося, що дуже скоро в нашу країну.
У мене сестра, вона не сильно була така проти церкви, там те все. І вона в це не дуже вірила, а тут, побачивши на власні очі, це, знаєте, зовсім інше відчуття.
Ми з надією на Бога і з таким гарним знаком, який є у нашому храмі, ми надіємося на те, що милостивий Господь поверне все на свої права і дасть Бог, що цей хороший знак припинить і війну, і дасть нам можливість надалі молитися у нашій православній церкві України на благо Богу і на Його славу.
За словами настоятеля храму, така добра звістка однозначно дає людям надію та сили. Парафіяни храму моляться за наших захисників та регулярно їм допомагають. Тож вважають таке чудо знаком, мовляв, вони на правильному шляху. Тож іще більше щирих людей із відкритим до Бога серцем приходять, аби попросити вищі сили про перемогу та повернення наших захисників та захисниць додому в хорошому здоров'ї.
Служиш тут і відчувається щирість людей, тому що молимося за воїнів, за наших захисників, які віддають своє життя. І знаєте, коли ця молитва зі сльозами, коли вона є сама щиріша, навіть своїми словами, вона надихає людину, і Господь чує ці молитви, бо Господь найперше чує молитву серця.
Протоієрей Тарас каже, не розміром краплі миру на полотні святого вимірюється духовність, вона вимірюється серцем, вчинками та любов'ю до ближнього. Священнослужителі переконують, це хороша звістка для всієї України, тому і вірять, що наша перемога не за горами. Тетяна Міщинська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.